Як справляєтесь з тривожністю? Знайшли для себе якісь дієві методи, вправи? Звичайно. Тривожність – це, е, це е, страх, який періодично з'являється. Страх е, – це негативна фантазія про майбутній, про майбутні події. Негативні фантазії, я би навіть сказав. Негативні фантазії про майбутні події. Це просто негативні фантазії про майбутні події. Існує для того, існує для того, щоб е, підготуватись е, до потенційної реалізації цієї фантазії. Тому способи два. Перший – дізнатись факти, бо фантазія може з'являтись лише там, де ми не знаємо, як насправді. Друге, це е, друге, точно знати крок за кроком, що я буду робити, якщо така фантазія стане реальною.